Так, нова фактура стрічки. Значить, дивіться, сатин. Це фактурний сатин. Він у нас поки що в двох видах. Вот така гофрушечка і вафелька. Вафелька завтра, через день, через два буде відповідно в продажі. Дуже круті стрічки, приклади робіт є. Це щільний сатин, і на нього з двох сторон, ну, тобто така перфорація нанесена. Якісний, бачите, оцінили ви його. Так, далі такий під колосок, під мережево, добра стрічка, гофрирована. І органза. Органза ще буде VIP. І хочу дещо вам показати. Значить, дивіться, ось вам покажу стосовно органзи. Значить, є органза, та-та-та, от, давайте. Значить, органза, яку ви дуже добре знаєте, жатка. Так, жатка, вона достатньо м'яка, дуже добре плісується. І органза ледяна. Це зовсім інша органза, дівчатка, зверніть на неї увагу. Тобто, якщо ви візьмете її в два шара, вона достатньо добре тримає форму. Тобто ця органза, вона м'якенька і буде добре вам вкладатися в складочку, а ця буде круто тримати форму. І такі зефірно-пишні бантики з неї. До речі, завітайте на сторінку до Діанки, у неї багато цікаво з цієї органзи. О, <laughs> цю органзу, бачите, вже розпродали, полюбилася вона вам. Так, ну, різні за властивостями, відповідно, ну і різні бантики ви зможете зробити. Так, ну тут всі інші стрічки ви знаєте.